Thank uh... Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Небесний, утішителю душі, І блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, за безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий святий безсмертний, помилуй нас, Сину і Святому Духу. І мені присну, і по віки віковам, Пресвята Я Тройця, помилуй нас, Господи, ріхи наша, владику прости, беззаконнія наша, святи по світи, свинемо наша, і мене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і віки повіки Амінь. Отче наші жиє, сина, небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Яко на небесі, і на землі, хліб наш насущний, даж нам не і остави нам довге наша, же і ми оставляємо должником нашим. і нас нас в Яко твоє царство і сила, і слава, у Цей, і Сина, і Святого Духа, нині, і присни, во віки віком. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу. І не ві присвоїмо, віки віковані. Від діти, поклонімся, цареві нашому Богу. Від діти, поклонімся, Христу, цареві нашому Богу. Веніти, поклонімся і припадім самому, Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моє, Господа, Господи Боже, моєго величесе єси зіло, виїздові дане в ліпоту, облексія єси, одієся світом, яко ризою, простирає неба, яку кожу покриває водами привисплінія своя, полагає облаки на восхожденіє свої, ходяй на вітренню, тваря ангели своє, духи і слуги, своє, пламень огненни, основує землю на тверди я, не преклониться во вік віка. Без неколі зав'яни, я на горах стануть води. От за причини Твоєго погібну ласа, грома Твоєго бояться, воскої гори, і не сходять поляво місто, яже жоснували си їм, приділ положилися, сьогодні, не прийдуть, не ж обратяться покрити землю. Посилай істочники бріг посеред гор пройдуть води, напиються звірі, сильний ажду, то нагріва жажду свою, на тих птиць небесної, привітають то середі камені, дадять глаз. Наперегород привіз при ніх своїх от плода, діл твоїх наситиця земля, прозібає траву скотом і злак на службу чоловіком, і свисти хлібом землі виновесли серце чоловіка, умастить лице юлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дива, польний карилів, анстижи, насадив там оптиці, возніздяться, іруєво жилище предводительству, тими гори сокелиним камінь, прибіжище заяцем, сотворили селун, во времена, сонце позна запад свой, положили сьму і би с ночь. Вони же пройдуться звірі добра в неї. З ким і восхитити, взискати від Бога піщу собі, Бо сіє сонце і собрашеся, і воложи своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на діла, не своє до вечора, як возвеличившися, діла Твоє, Господи, вся премудрості сотворили, і сповнися земля тварі твоєя, сіє море великої, пространної там гади, і жінки щасла. Животної мали, со великими, там у кораблі приплавають, Змійся його создались создалися, ругатися йому, всяко тобі чаю, дати піщу їм во благоврем'я, давшу тобі їм соберу, тот вершу тобі руку, всяческая сповняться благости, отрещо вже тобі лице возм'ятається, отимеш дух твоїх, і щезнуть, і опер свою возлетяться. Послайши духа Твоє, созиш дусям лице землі, буди слава Господня, вовіки возвеселиться Господь у діліх своїх, призирай на землю, творя й трястися, прикасайся горем мій, дим'яться, воспою Господе ві животі моє, пою Богу моєму дондеже Да усладиться сладицям, да моя, аж возвеселюся у Господі, да щезнуть грішницю от землі, беззакониця, не бити їм, благослови душе моє, Господа, сонце позна запад свой положили й твої яко нож, діла Твої Господи, вся і сотворили яси. Слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки віков, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Аллилуйя, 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 Слава Тебі, Боже! Миром, Господу, помолимся. Госпошні і спасені душ наших, Господу, помолимся. Помирився у мира, благостояний святих Божих церкви і свидененни всіх, Господу, помолимся. Посвятим храми самі с віру і благоувиним і страхом Божим. Коящий хуні, Господу, помолимся. О святішим селенським архірею нашим Леві папірем, з цим преосвященнім єпископі нашим кир, Теодорі, Боголюбіом єпископі нашим кир, нілі чеснім пресвітерстві у Христі деяконстві. О всем прийщі Господу помолимся. Господи помилуй. храним ом народі нашому, придержащих властях наших, і о всем воїнстві, Господу помолимся. Господи помилуй. Ограді сім святі обителі і всяком граді весестрані. Віруй живущих не Господу, помолимся. Облагоростворенні воздухої зобилії і плодовземних і времені, мирних Господу, помолимся. Оплаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, плінених і оспасених Господу, помолимся. Господи Ви збавитися нам от всякі скорби, гніва і нужда Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, твоєю благодатию, Пресвятую, пречистую, преблагословенної славну владичицю, нашу Богородицю і присну Марію, Марію, всіми святими пом'яну самі себе і другу, друга, і весь живот наш Христу Богу предадим, Яко подобає тобі всякає слава честі, поклонений Отцю і Сину, і Святому Духу на ній присни, присниво віки віков. я, ja, Господи, Господи, посла тебі, услышим я, ja. ой мила сумоленія моєго, гнеха да возвати ми по тебі, услышим я, ja, Господи, да і молитва моя, я ja, кокрадило пред тобою, пос'яніє руку моє. Jerthwa вечерneye, uşluyum ya Боже, Господи, храниний уста в мої, і мій двері граждани, і в уснах моїх, не околини серце моє, слави са не пшивати в його огрісті, со чоловіки, ділащим беззаконни і не соштуся, сої збрани, їх накарження, праведник милості, і обличить мої, лижи грішно, до намастить глави мої, я, якої ще молитви мій, моя, моя благоволена, і їх пожертва биша прикамені, суди їх, услышаться глаголи мої, як возмож, як того, що землі просидиться на землі, розчищеся кості їх пряді. Якко тобі, Господи, Господи, очі мої на Тього душу мою, сохрани, вже состави, що мої особа, з діла, що беззаконні є, але по мережу своїх саздом деже прийдуть. Гласу моєму Господу возва, гласу моїм Господу помолихся. пролию пред ним молини, і моє печаль, мою пред ним возвіщу. В них дайшзати од мене Духу моєму, моє, і ти позналася, стези моя. На потисем по нему же хозда скриша, сім'ї, смадря водесний возглядах і не пізнає мене, поївне бійство від мене, ні, зидвай душу мою, возлаку тобі, Господи, рік ти єси упований, моєї честь моїх сина, землі живих, Вань, ми моленою моєму, яко змирихся зіло, і збави мі одгонящих мене, як рупішася, паче мене, і із темниці душу мою, і сповідаться ім'я Твоєму. Мене ждуть праведниці дондежи, воздаси бні, і злобини возлаку тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші твої в немлючі, ласу молини моєго. А ще беззакон, я не Господи, Господи, то постоїть, як у тебе очищений єсть. Подоблі я мудрості, десот різані, січені є тілесень, і гонь нестерпимої смерть, може синішим равом претерпіл єси. Предлежащою тебі славу, Божида, я не престающою і презрявічною ще є блаженство. І мене ради тю потерпіхтя, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Всякоє є преше чувство і повешні жизни, переложив ми з Томислом Богому тим, і душею великом одреною, худосі смиреніє, він ними не бресив, Тим же служем і його опаляєм за Христа мученичем, добре свиніше претерпіє. да Жутренія науковає на Господа, всякоє бражє наше ствієм, і гонителем, розрушив єси благодаті, побіді війна, вінчався єси все богате, нетліного веселія. І спросить оставлення благо Тя. як Господа милості мною в неї збавлені, то збавить Ізраїля от цих беззаконієго, послає, страдані є сним, і многими муками умучаєм. Меч би в обоюду острцікає, полки демонські я, романе, страдальце удобреніє, Божественна я похвало, є церкви украшеніє, своєю крові все всехвальність. Всі язице похвалити, всі люди є, заєм і стружем, і отемниці заключаєм, і язик славний однієм, і челюсти окружаєм. І... І ко неслажений нужним удаленім хрестоте вчеприя, небо, коли би мій не преклонен, явився Єсип, соді з того Божественного духа, і це вільно поспаляє. Дякуюся, милость Його на нас, і істина Господня пребиває Твої. В младенець, і удивляє безумний і чесними противнені украшається, і спочанням просвіщається, обогащається богащається, святих, страдалець. І жеремно сяжа достоблажене, романе добле, мудре, лишені довго всім нам, міс послати молися. Слава Отцу і Сину і святому. Я і я, повіди, Господи, ученика Твоєго, приварий, попоривну, велдер зновенію і мреже платиним Платоново плато і історичеськоє кощунство, слове сиділи на серця, Божого мироєм, і главі освіта єми. Пліяння крови Його врага, удави, ному чи нікому добре ніє, содемсно, мені ім'я Христово Великое, і спроси чудотворче творче, все блажене, подати душам нашим милость. І нині пресноїмо віки вікова. Віко любі я твоєго почину, і благоутрові, благо я твоєго говину, і благозище тродини, і ще смія покаже, печеста я нібом, нам ні окаяним, у толи ли пажети комую, ціло мудріємо давши, і заблюдиться душею, і тіло моє не сквено. Я же спаса. Pre-mudroși, prostii. Премудрость вонь господь слышит я, не да вас ми ко не да призвати ми, услышам Бог, правду моє, я Бог мою я. Господю слышит я, не да вас ми ко Господю слышит м'я, не да вас ми конем.

Господи, міло я вові, руку Твоєю не пресми, тобі подобає хвала, тебі подобає Підіє, Тебі слава подобає Сину і Святому Духу, нині присвоїмо, як і віковам. І сповни вечерню і молитву нашого Сподеви. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Господи помилуй. Вечора все совершенна свята, мирна і безрішна у Господа просим. Ангела мирна, віра, наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим. Прощені, і оставлення ріхові прегрішені наших. У Господа просим. Добрих і полезних душам нашим і мира, мірові, у Господа просим. Хоче время живота нашого, мир і покаяння іскончати. У Господа просим. Християнське кончене живота нашого, безболізне, непостидне, і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просимо. Пресвятою преблагословенною преблагословенної славну владичицю, нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'януше, самі себе і другу друга, і весь живот наш Христу Богу предадимо. Як благий чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу оссилаємо цю і Сину, і Святому Духу нині, і присно, і вовіки віки віков. Мир, всім. Слава вашого, Господа О, Господи! Буде держава царстві Твоєго присно благословенна і препрославлена Отца, і Сина, і Святого Духа, нині, і присно, і во віки віком. Ще душі, наша молимся. по тобі, возведок, хочемо і живу, на небесі, ся, як очі робив в руку Боже свої, як очі робині в руку Боже Своє, так очі наші Господу, бо нашому Дон Деже, дрих. Окаяння, я не сягні, ні пак і слез, бо радимо, людям при себе Боже і Як дай збавлюся отлучен. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як оповного напої з полником все уничиження, на і пачена полниця, душа наша, поношенія обзующих і уничижені ярдів, стара терцем, чи невеси, і газа. на землі постраждавшие горе муки претерпеша молитвами Господними моление сина содбранний спочивай со святому докоінні пресної любові віки сердце его, но просим благодати и приемлем дарование, но полезному прошению. Но не отпущаешь и раба твоего, владыко, по лову твоему соми дом. Я говорю, что очи мои спасения твое, я же все удоварно I Славо Своје Сыно и Свједомо Духу, и дење и пред Својим овите викова ми. Оће наши, Жије Се на небеси, да свједеће имја да буде творје Твоја, јако на небеси и на земли, приљеднаш нас уст и даш нам днеш, и остави нам доле наша. Јако живимо, оставляјем должником нашим, и да уведи нас во искушење, но и избави нас од рука Яко Твоє царство і сила, і слава, Отце, і сина, і Святого Духа, нині, і присниво віки віку. Учениця, <рес> Твоєго, Господи, пострадай своїх віцеплі, я шанет, о тебе, Бога нашого. І муж ще покрій послою, мучили відвозиша, сокрушиша, йдемо, неможний ядерності, ті молитва, не змозиша, собру, шиша, і немощни, спаси душі наша. Слава і Сину, і Святому Духу і нині, і присно, і во віки віков Амінь. Водиці прибіжна нині, прийдеться грисні, і смертений, і, і припадемо, покаяння з овощі, злупини душевний я, владичеце, помози милосвятова всиданих, бо ж зі сяякої знимаємо Божества Гріхо, не отрати рад. Помилуй нас, Боже, по велиці милости твоє, молим Тися, услыши і помилуй. помилуй, помилуй, помилуй. І ще молимся у святішем селенці, маркирей нашим леві папірим з цим при освященнім нашим кир, Теодорій, богу єпископі, нашим керінніли, служащих і послуживших у святім храмі і от всіх наших духовних, і все його христі, брати, і нашей. Є ще молимся у Бог ранимо в народі нашому, при держащих властех наших і у всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся об людях, у хрестящих людях, ожидаючих от Тебе, велике й багатої милости, затворящих нам милостиню і за вся православна Християни. Господи, помилуй, Яко милостиві, чоловіко, любець Бог, єси і тобі славу осилаємо села, і сину, і святому духу на ній пресно, і во віки Амінь. Премудрость. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі, Христос, істинний Бог наш молитво, причисти, матері, святих славних і всех вальных апостол, преподобних і богоносних отець наших, святих мучених Платона і Романа, їх же пам'ять спам'ясовершаємо блаженно мученика Теодора і Петра Павла і всіх святих помилует і спасет нас. Яко благ і чоловік любець.